І так, усім привіт!
Всім привіт!
А, з вами Олег і Настя. А сьогодні ми знову будемо дивитися на нових людей, так як ви можете замітити, що у нас кожен день зараз виходять ролики, нам треба більше людей, на яких можна робити реакції.
Да. <laughs>
Тому ми будемо сьогодні робити на потопам. По- Потупаємо.
М. Ні. Ні, потопам розкидав.
А, що ж, а... та я...
Ні.
Я просто зробив гру слів.
Да. Та знаю я.
В цілому, сьогодні будемо дивитися потопом а, перші мультфільми різних країн. Мені стало цікаво, тому будемо дивитися на Наруто, видно.
Е. М, Може бути.
<laughs> Добре, а, давайте почнемо.
Привіт! Щось давненько я зосередився на аніме і не випускав ролики на інші теми про мультфільми.
А, ну ясно.
Взагалі анімація – широка галузь, у якій за сотні років існування вигадали багато різних способів змусити зображення на екрані рухатися.
Мгм.
Є мальована анімація, піскова, пластилінова, лялькова, комп'ютерна та тривимірна. Аніматори з різних країн, щоб викликати у глядачів емоції, експериментують із різними інструментами і знаходять нові візуальні рішення.
Ой, я колись бачила.
Сьогодні захотілося зробити ролик, в якому розказати про першу анімацію та які мультфільми були першими в
Да, я теж.
<laughs>
низці країн. Тому не буду тягнути і потопали до теми ролика. Україна.
Потопали, поняла?
Першим українським анімаційним фільмом вважають «Казка про солом'яного бичка» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року.
А ну-ка. О.
Ого.
Стрічка
Так давно.
Почекай, двадцять сьомий рік? Я все дитинство думав, що це ко- козаки.
Фіга собі.
<laughs> Чесно кажучи.
Ні.
В'ячеслав Левандовський.
Ага.
В основу сценарію покладено сюжет народної казки. Перший мультиплікаційний фільм в українському кіно. Фільм не зберігся.
Печаля.
Угу.
тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Стрічку створили у системі Всеукраїнського фотокіноуправління. Вона базувалася на одноіменній народній казці у переробці Олександра Олеся та була зроблена методом шарнірних площинних маріонеток і нині вважається втраченою.
М.
Збереглися лише поодинокі кадри у пресі. У джерелах розходяться дані про конкретний підрозділ В У Ф К У. Називають Одеську фабрику, Харківську зйомочну базу або Київську кіностудію В У Ф К У.
М.
Це пов'язують із тодішньою структурою виробництва.
Ага.
Утім, у всіх випадках йдеться саме про першу українську анімацію в межах В У Ф К У. Після «Солом'яного бичка» Левандовський продовжив роботу над ранніми українськими мультфільмами.
Мгм.
Зокрема, казку про білочку-господиню та мишку-злодійку, які вийшли у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році.
Ого.
Капець.
С Ш А.
Незадовго до появи повноцінної мальованої анімації без акторів людей у кадрі, автори для створення живої послідовності зображень удавалися до певних хитрощів. Наприклад, американський режисер Джон Стюарт Блектон перед камерою малював на полотні і за допомогою монтажних склейок маніпулював малюнками.
М.
У короткометражному фільмі The Enchanted Drawing, який показали тисяча дев'ятсотого року, Блектон намалював обличчя чоловіка і пляшку вина, яку буквально дістав зі сторінки та напоїв героя.
Хм.
Цю короткометражку вважають одним
Ага.
Цікаво.
із перших творів в американській історії і всьому світі, що використовують найпростіші прийоми анімації. Франція.
Ха.
Ну да.
Більшість істориків називають найпершим мальованим анімаційним фільмом роботу француза Еміля Коля «Фантасмагорія», яку
Капець, тисяча дев'ятсот восьмий.
Мгм.
мультиплікатор показав тисяча дев'ятсот восьмого року. Коль відмовився від реальності, на яку спирався Блектон, і зробив мультфільм із сюрреалістичними образами та незвичними персонажами, показавши їхні трансформації.
Хм.
Так Еміль заклав основи для створення особливої мультиплікаційної реальності. Для мультфільму завдовжки півтори хвилини Коль намалював близько сімсот зображень кадрів.
Хм. Ого.
Японія. Найдавнішим твором японської анімації вважають короткометражку «Коцудо Шашін» або «Рухома картинка» невідомого автора.
Хм.
Фільм триває всього три секунди, кожна по шістнадцять кадрів. Плівку виявили дві тисячі п'ятого року.
Ого.
Ага.
Історики анімації вважають, що фільм зняли десь між тисяча дев'ятсот сьомим та тисяча дев'ятсот одинадцятим роками. Є думка, що
Мгм.
Да, дуже давно. Я про це теж чув, навіть на сайтах по аніме, як не дивно, я на нього якось натикався навіть.
М.
Що, типу, як перше аніме, можна так сказати, японське.
Хм.
Коцудо Шашін створили для багатих власників домашніх кінопроєкторів, а намальовано його було на невеликій студії. Другою ранньою короткометражкою вважають Намакура Гатана або Тупий меч, або ще є переклад Меч із тупими краями режисера Джунджі Коті, яку датують тисяча дев'ятсот сімнадцятим роком.
Хм. Мгм.
А першою повнометражною японською анімацією вважають військовий пропагандистський фільм Момотаро Sacred Sailors або український варіант Момотаро Божественні моряки, які показали тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
М.
Угу.
Стрічку створили на замовлення Міністерства військово-морського флоту Японії.
Ну, конечно, конечно, а хто ж іще?
Ні, ну це якраз було в Другу світову війну, сорок четвертий рік же ж.
Ну да, да.
А, с- видно, перед тим, як війна закінчилася, і взагалі Японська імперія на ті часи дуже хотіла, типу, а, з- захватити що Рашку, що Вообще, всіх імперіалізм у них тоді зашкалював.
Ну, таке.
Ну, у них же ж був свій імператор, який всім цим парадом командував, але після Хіросіми і Нагасакі вони просто здалися силам США після того, як відбулося.
Ну, я знаю, да.
Ні, ну come on, ви слідкуєте за небом і думаєте, я розумію, що це неочікувано, але під час війни, світової війни, ви думаєте, що пролітає якась, типу, птаха чи щось типу того, яка просто бере і скидує ядерну бомбу на цілу країну.
М.
Це просто ужас.
Ну да, це, це стрьомно.
Творці Момотаро частково надихалися фантазією Уолта Діснея. За задумом, фільм мав надихати дітей і вчити їх жити у світі без війни.
М.
Водночас аніматори в епізоді натякали, що Америка – ворог Збройних сил Японії, і впоратися з ним може лише підростаюче покоління.
Ну да.
Ну да. Вообще я навіть не пам'ятаю, як розпочався конфлікт між Японією і Америкою. По-моєму, даже була ситуація, що цей... А, Перл-Харбор. Вони же ж закидали його е, камікадзами.
А. Ну, я не, не дуже по історії, так що.
Ну, вони, по-моєму, я, я точно не пам'ятаю в історії настільки добре, але там, по-моєму, а, а, чи у німців, чи у японців а, ці американці забрали Перл-Харбор собі, а ті взяли, розбомбили його камікадзами. А ті у відповідь рішили іспитати першу ядерну зброю.
Це в я- з, з японцями, по-моєму.
З японцями?
Угу. Да, по-моєму, це все з японцями.
Ну, типу, як вони тоді захватили його? Коротше.
Там якось сложніше, я не помню.
Я просто грав декілька ігор Medal of Honor, всяке таке.
Я, мені кажеться, щось таке було, типу, що вони там щось японське захватили, ті хотіли відвоювати, але в них не вийшло, там вся хуйня. Таке щось.
Просто, по-моєму, Pearl Harbor це американський об'єкт був. Просто вони його вертали.
М, Може і так, може і наоборот було.
Аргентина. Режисер-мультиплікатор Квіріно Крістіані показав тисяча дев'ятсот сімнадцятого року свою роботу «Апостол», яку вважають першим аргентинським мультфільмом і водночас першою у світі повнометражною анімацією.
М.
Стрічка була орієнтована на дорослу аудиторію та тривала шістдесят дев'ять хвилин і являла собою політичну сатиру.
Ого.
Сюжет розповідав про аргентинського президента, який хотів урятувати країну, але зрештою її знищив. На жаль, мультфільм не зберігся, єдиний примірник «Апостола» згорів під час пожежі.
Ого.
Пізніше
А чо її знищили тоді? Типа, президент...
Її не знищили, вона при пожежі під, типа, згоріла просто.
А.
Видно, якась була десь пожежа там, де воно хранилось, єдиний цей примірник, та й все.
Та мені здається, що може бути і таке, що підстроїв хтось перед політичною гонкою.
Ніде не понятно. Ну, хто його знає, воно, воно типа, да, політична якась така стрічка, це трошки опасна тема на самом деле.
Ну, це насправді обична справа.
Але шістдесят хвилин — це дофіга. Це реально повнометражка така конкретна.
Ага.
тисяча дев'ятсот тридцять першого року Квірино створив мультфільм «Пеледополіс», який вважають одним із перших повнометражних звукових мультфільмів. Ця робота також була втрачена,
Як?
Один із перших
як і
Пелу...
Пелодополіс.
Пелудополіс? А.
Е, звукових.
«Апостол». Найранішим твором аргентинських авторів, що зберігся до наших днів, вважають мультсеріал «Хахітус» Мігеля Гарсія Фер'є.
М.
Його транслювали наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років по аргентинському телебаченню. Китай. Перша китайська анімація була натхнена французькими, німецькими та американськими роботами.
М.
тисяча дев'ятсот двадцять другого року Ван Лаймін показав перший анімаційний ролик, створений для реклами друкарської машинки Шужендонг. На жаль, відео не збереглося.
М.
тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року мультиплікатор випустив короткометражку «Дохтріт». На жаль, фільм також не зберігся і про його зміст та тривалість нічого не відомо.
М.
Після «Дохтріт» китайські аніматори випустили ще кілька анімаційних фільмів, із яких збереглися лише «Принцес Айрон Фен» тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Ого.
Її цілком можна подивитися на Ютубі.
Ага.
Німеччина.
М.
тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на екрани німецьких кінотеатрів вийшла повнометражна стрічка «Die Abenteuer des Prinzes Ahmed» або «Пригоди принца Ахмеда». Мультфільм був заснований на історіях із книги «Тисячі і однієї ночі» і нині вважається першою
Хм.
Да-да-да, це я, по-моєму, помню.
німецькою анімацією. Режисери Лотте Рейнінгер і Карл Кох під час створення використовували техніку силуетної анімації та незвичні для того часу кольорові рішення.
Може, ні.
Загалом команді аніматорів на створення фільму знадобилося три роки, а секунда принца Ахмета складається із двадцяти чотирьох кадрів. Нині
Капець.
Ого.
стрічку вважають однією з найстаріших збережених перлин мультиплікації, особливо після того, як були втрачені повнометражні роботи Кіріно Крістіані, творця «Апостола», про якого я розповідав раніше. Мексика.
А, це я з другим перепутала.
Першим задокументованим мультфільмом Мексики вважають «Мі Суеньо», створений тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року невідомим автором. На жаль, стрічка була втрачена.
М.
У тисяча дев'ятсот тридцятих роках лікар-отоларинголог Альфонсо Вергара Андраде заснував анімаційну студію і почав малювати короткометражні мультфільми разом із друзями Антоніо Чавірою та Франциском Гомесом.
О. М.
Хм.
Першим їхнім фільмом стала стрічка «Пако Періко ан Прем'єр». Фільм вийшов тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року.
Польща.
Даже так.
Мгм.
Польська анімація почалася не зі звичних простих мультфільмів, а з експериментальних робіт тисяча дев'ятсот тридцятих років. Автори-концептуалісти змішували традиційну анімацію з ляльковою та чорно-білими кадрами ігрового кіно.
М.
Одним із перших авангардних анімаційних творів вважають сатиричний фільм «Пригоди добродушної людини», показаний тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.
М.
А одним із головних досягнень ранньої експериментальної анімації вважають фільм «Око і вухо», який вийшов тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Хм.
Однак більш-менш звична лялькова та мальована анімація почала виходити після тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Наприклад, мультфільм Влодзімежа Хаупе та Халіни Балінської «Зміна варти». У цій короткометражці казкову історію кохання розповідають ляльки, зроблені зі сірникових коробок.
М.
Чехія.
Да, таке інтересне.
Чеська анімація бере свій початок у тисяча дев'ятсот сорокових роках, коли керівники лялькового театру Едуард Гофман та Ірджі Транка заснували школу анімації Брадрджі в Трійку і створили короткий фільм «Дерек засіділ ржепу», який вийшов тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Конечно.
Доволі таки непогано виглядає для сорок п'ятого року, то.
Да, виглядає нічого таке.
Втім, поворотним стало інше творіння Транки «Звірчатка А Петровичні». Мультфільм узяв приз на Каннському кінофестивалі тисяча дев'ятсот сорок шостого року і посприяв розвитку анімації в країні, ставши еталоном.
О, Канський тоді вже був.
Ну а що ж, Канський на уровні з е, Оскаром.
Швейцарія.
А, десь приблизно в ті ж самі роки в- воно все було створено.
М.
Той же самий Оскар, він. Блін, а от я не помню, вроді двадцять шостий рік. Я точно не пам'ятаю, але дуже давно. Тобто воно з тих самих пір кожен рік е, виходить.
М. Мгм.
Швейцарська анімація почалася в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Подружжя Жизель Дітріх та Ернест Ансорж стали знімати мультфільми під натхненням від робіт уже згаданого Іржі Трнки, використовуючи техніку сипких матеріалів.
Хм.
Аніматори створювали фігури з чорного
Пісочний.
Да.
порошку на склі і знімали їх на камеру. Один із перших фільмів подружжя «Ворони», що вийшов тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.
М.
Перший пластиліновий мультфільм.
Але ж капець, це так важко робити, це ж переміщати піском.
Да, це так само, як так само, як оце на дощечки пісочні ці, типа, е- кліпи роблять або фільми, типа, або якісь історії.
Ну, от, ну, одне діло робити кліпи і всяке таке, але цілу анімацію, це переміщати кожен об'єкт е, вручну, щоб достатньо було кадрів.
Да, да, да. Це ж не то, що, не то, що типа, одну картинку робиш, потім зсипаєш і заново сипеш. Це кожну, кожну детальку пересипати, це жорстко.
Ну, я, я про це кажу. Перший пластиліновий мультфільм. Оце от навіть цікаво, бо я люблю, наприклад, е, пластилінові мультфільми, наприклад, е, Chicken Run, або це, який ми з твоєю подругою дивилися у неї вдома.
М. М.
Блін, як він називається?
Е, коротше, від розробників е, е, Chicken Run.
Ну, я не помню, чесно тобі скажу.
Для зйомок ігрового кіно пластилін застосовували чи не від початку кінематографа.
А, ага, я поняла.
Вот, оці челік.
Да-да-да. А це перше? Ні, це, мабуть, просто показали.
Адже з його допомогою автори зображали те, що не можна було зняти наживо, наприклад, рухомі статуї та фантастичних істот.
Ага.
Першими фільмами, що використовували пластилінові ефекти з покадровою зйомкою, були The Sculptor's Welsh Rabbit Dream і The Sculptor's Nightmare тисяча дев'ятсот восьмого року.
Угу. М.
тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року один із піонерів стоп-моушен анімації Вілліс О'Брайен зняв короткометражку The Dinosaur and the Missing Link. Пізніше, тисяча дев'ятсот
Покадрово.
Да.
сімнадцятого, її перевипустять під новою назвою The Dinosaur and the Baboon.
О.
Нині стрічку вважають одним із перших мультфільмів, повністю створених за допомогою пластиліну. Після успіху дебютної роботи мультиплікатор і далі розвивав свій стиль і пластилінову анімацію загалом, створивши Кінг-Конг і Загублений світ.
М.
Перший кольоровий мультфільм.
Ага.
Круто.
Америка була першою у використанні кольору.
Кольоровий перший.
Першим кольоровим мультфільмом в історії мультиплікації прийнято вважати Flowers and Trees від студії Disney. Стрічка вийшла тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Спершу мультфільм зняли в Ч Б,
М.
Блін, я його помню. Це про е, шкоду а, вогню для лісу і взагалі деревам, щоб а, не розпалювали багаття.
Угу.
Коротше, я його на...
Ну, да, типа пов- повчальний такий.
дуже часто бачив. Е, Постійно крутили на ТЕТ в якісь.
Ну, тридцять, який там тридцять четвертий, це доволі рано. Ну, давно.
Ну, кольорові мульти давненько вийшли. Це один із це один із перших, а, а, ну, е, саме кольоровий.
Ну, я ж кажу, один із перших. Ні, це перший. Там пише, що це, ну, каже, що це перший.
Саме кольоровий.
Кольоровий, да.
Але до цього виходили вже а, той же самий Дональд Дак, а, Мікі Маус.
А. Угу.
А, Не просто ж так в заставці Діснея іноді зустрічається Мікі Маус з рулем а, чорно-білий.
Чорно-білий, я поняла.
Це сама перша анімація від Діснея.
Угу.
але Уолт Дісней вирішив пересняти його в кольорі, використавши інноваційну техніку зображення Technicolor. Це взагалі складний процес, унаслідок якого чорно-білі діапазони тонувалися в червоний і зелений для отримання багатокольорного зображення.
Угу.
Робота Діснея отримала перший Оскар за найкращий короткометражний мультфільм.
Угу.
Ага.
Перший мультфільм створений на комп'ютері.
Оу.
Першим широко відомим мультфільмом, створеним на комп'ютері, прийнято вважати історію іграшок.
М.
Однак задовго до Pixar у цьому напрямі вже працювали радянські художники.
А.
Для створення мультфільму «Кошечка», який показали в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, автори використали комп'ютер бі ес ем чотири і за допомогою рівнянь відтворили алгоритм руху кішки.
Ого.
Аніматори роздрукували кадри майбутнього мультфільму на принтері А Ц П У сто двадцять вісім, після чого сфотографували і домалювали вручну, зібравши з них анімацію.
<laughs> Типу, з помощью роздрук...
Інтересно. Ну да, це таке, типа, маленьке, але, ну.
Але ж прикинь, скільки було угроблено для цього бумаги. Щоб роздруковувати.
Бумага, да. А, а прикинь, скільки вони ще гралися на компі. Це ж вони програмою робили, а не просто малювали.
Ну, по суті, да.
Типа.
Перший
Причому B M M чотири це таке допотопщина даже на той час.
Угу.
короткометражний тривимірний мультфільм. Перша короткометражна анімація, що перейшла з двовимірного простору в тривимірний, вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому
А, я це помню.
М.
році. Американська студія Lucasfilm тоді показала невеликий мультфільм The Adventures of Andre and Wally B. Режисером короткометражки був Джон Лесетер, який працював під натхненням від фільму «Трон».
М.
За одинадцять років студія Lucasfilm перетвориться на Pixar і випустить перший тривимірний повнометражний мультфільм «Історія іграшок».
О. Ага.
Угу.
Перший мультфільм, який згенерував комп'ютер. У дві тисячі сімнадцятому році митець
Що-що?
Да, а, таке теж є.
Таке теж є?
Ну, типу, генерація на комп'ютері це вже не нове, це, считай, що чуть ли не оці от ролики в А І, які ми дивимося через TikTok той же.
Угу.
Перший мультфільм, який згенерував комп'ютер. У дві тисячі сімнадцятому році митець Юліус Горстхейс випустив мультфільм «Фрактал», цілком згенерований комп'ютером. Автор короткометражки нічого не малював, а лише завантажував у комп'ютер формули та сценарій. А машина у випадковому порядку згенерувала футуристичні образи та сцени.
М.
Такий підхід автор називає фрактальною анімацією.
Якою? Фрактальною?
А, щас.
Генерувала футуристичні образи та сцени. Такий підхід автор називає фрактальною анімацією.
Фрактальною?
Да.
Ну.
Ну, по суті, отакі от е, анімації. Почекай, я якось дуже незвично <laughs> закінчилося.
<laughs>
Тому що, come on.
Ну, да, щось непонятне.
Да.
Трошечки.
Ну, окей, а доволі таки цікаво.
Доволі, да, доволі інтересно. Угу.
А шкода, звісно, що. Ну. Ну, просто не було с- хоча б там, як пан блогер міг би сказати, підписуйтесь, ставте лайкосики і так далі.
Да, трошки необично, просто закінчилося і все.
Просто воно, по суті, а, на каналі то-то, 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 бам, відео закінчилось.
<laughs>
<laughs> Ніби заставка в самому кінці ролика.
Ну, да, треба було, наверно, трошки по-другому, але це вже людина сама собі так захотіла, та й все.
Ендінг, ендінг, як в аніме. Але було доволі таки цікаво подивитися, а, да, а, які все ж таки були мультики одними із а, перших.
Да, доволі пізнавально, скажімо так.
Тому, в принципі,
Ну, я про солом'яного бичка, по-моєму, чула, що це, типа, таке саме наше перше, таке саме старе. По-моєму, десь я чула таке.
що саме старе?
Про, про солом'яного бичка. То, що в Україні оце.
Ну, про Солом'яного бичка я тільки читав і бачив якийсь кольорю... кольоровий мультик.
Ні, ні, я маю в виду, що я ж десь чула, що, типа, перша українська якась така анімація, то це був солом'яний бичок.
Я завжди щось думав, що це козаки. Я не знаю. Може, в дитинстві, тому що мій перший український мультик був козаки, але то вже таке.
Ні, я, я не знаю.
В будь-якому випадку було.
То воно ж і кольорові ті козаки, що воно мало бути перша прям.
Ну да. Ну, тому що. Come on, Україна стала незалежною в дев'яносто першому.
Ну ти що, на, наші хорошо розвивалися, по-моєму.
А гниди могли наш... Гниди могли нашу країну тупо до цього самого часу гнобити і а, спалювати любу творчість. Більшість цієї творчості все ж таки збереглася, що дуже-дуже круто. Так же само і фільми, які знімалися нашими компаніями, наприклад, той же Одеською компанією.
Да. Угу.
Добре, на цьому, думаю, усе. Всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег, Настя.
І Настя, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи ви хочете якісь реакції на щось конкретне, на якихось блогерів, на якісь ролики.
Будь ласка, під... на той же канал Потопом.
М, да.
Да. У нього теж дуже доволі таки багато контенту. Наприклад, жорсткі, абсурдні, смішні там
А, там ці мульти, які, типу, дуже жорсткі.
про мультики. Да, да.
Ці. Оце треба подивитися, мені навіть інтересно, що там він буде казати про Happy Tree Friends.
Аніме проти... Мені більше цікаво про містера Пі... Мені більше цікаво про містера Піклза.
Ех.
Знаєш цей мультик?
Ну, щось таке.
Собака, пришедша із пекла.
А, да, щось таке я помню. Ну, я його не дивилась, я тільки Happy Tree Friends дивилась.
Я дивився, мені він <laughs> заходив жорстко.
Я дивилась Happy Tree Friends ще коли була в школі. І тепер ви знаєте, чого наше покоління <laughs> травміроване.
Да.
Ну, ви, не, якщо не дивились цей мульт, то не знаєте, звісно, але да.
Ні, думаю, знають і дивилися. А, аніме проти манга, там, факти, теорії змови Сімпсони, мультсеріали тривалістю в п'ятдесят років, Скубіду.
М. Ну, доволі, доволі цікаво. Ого.
Коротше, дос- доволі таки цікавий у нього контент.
Угу.
Ну добре, всім дякуємо, підписуйтеся ще на наш телеграм-канал, до речі. А, всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!